Вітаю вас на каналі VCE Auto. Сьогодні ми розглянемо набір інструменту від компанії ARMER, модель B0005. Це у нас набір торцевих головок і комплектуючих для монтажу і демонтажу різьбових з'єднань з зовнішнім шестигранним профілем. Даний набір стане відмінним помічником як для рядового автолюбителя, так і для професіонала в обслуговуванні та ремонті автомобілів. Всі інструменти виготовлені із легованої хромванадієвої сталі, яка гарантує високу міцність, є хромове покриття, яке захищає від корозії і механічних пошкоджень. Інструменти оснащені приєднувальним квадратом 1,2, який широко застосовується в автомобільному ремонті. Набір у нас поставляється ось в такому міцному пластиковому кейсі, який захищає набор від ударів і негативних атмосферних впливів, а також служить зручним аксесуаром для зберігання та транспортування. Додаткові характеристики та вартість можете дізнатися у нас на сайті vcecomua. Дякую за увагу!